Я пробую, чи живий він. Я вас вітаю, дорогі брати і сестри, що ми знову знаходимося в Домі Божому, і ми можемо розмірковувати над великими Божими істинами, і саме про те, що Він любить нас, що Він піклується про нас. Ми переступили поріг цього року, і він не є особливо святковий для нас. І я хочу додати, як брат Андрій говорив з приводу того, що Господь нас не залишає, це взагалі книжка «Вічний зов», приклад саме з Сюдова, і є фільм «Вічний зов», коли вона розповідає про священників, які були в засланні за Слово Боже. І там розповідається, коли священник, якому з'явився Господь, і він запитує його, чому так, Господи, в нашому житті? Чому так? Чому скільки болю, скільки страждань? І перед ним так пролягає його життя, і він дивиться, і йдуть вони з Богом по березі океану, і він помічає два сліди. І він каже, що от дивись, Господь, де мені було комфортно, де було добре, ми йшли вдвох. А де коли мені було дуже тяжко, сліди одні. І він, як каже брат Андрій, тоді, коли тобі було дуже тяжко, я брав тебе на руки і ніс тебе на руках. Певно, друзі мої, ми перетнули цей поріг Нового року, і хочеться і поговорити про те, що ми пережили, і хочеться підкреслити, що ми скористалися Божою милістю, що ми сьогодні тут. Я нагадаю дивні слова на перший погляд, але ми пороздумуємо декілька думок, я покладу на ваш роздум. Я нагадаю, книга Вихід, третій розділ, почитаю один п'ятнадцятий вірш. І сказав іще Бог до Мойсея, отак скажи Ізраїлевим синам, Господь Бог батьків ваших, Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова послав мене до вас. І це ім'я моє навіки, і це пам'ять про мене з роду в рід. Я хотів би поговорити з нами, з вами, дорогі брати і сестри, про Бога, про Його відношення до нас, до наш і про наше ставлення до Нього. І взагалі Новий рік ми завжди перераховуємо досягнення, які ми мали в минулому році, і можемо пригадати негативи, які відбулися. У нас є достатньо негативів в цьому році. Але ми бачимо, що ця розповідь Мойсея після першої зустрічі з Господом. Історія розповідає, що Мойсей, який пас худобу свого тестя, і він пас біля гори Хорив, і помітив, біля гори стоїть кущ, палає і не згоряє. Його зацікавило, що відбувається. І коли він підходить через певний час до цього куща, він чує голос оттуда: Мойсей, Мойсей, земля, на якій ти стоїш, є земля свята, зніми взуття твоє.
І ми бачимо далі, Бог веде мову, діалог із Мойсеєм і дає йому велике, велику обітницю. І він каже: я Бог Авраама, Ісаака і Якова. Ми можемо сказати, я Бог не є мертвих, а є Бог і живих. І це взагалі дуже цінно для нас, що ми задаємо Богу питання, хто ти такий? І Мойсею було актуально і цікаво, хто ти такий говориш до мене. І він каже, я Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова. Ім'я мало велике значення, щоб розрізнити, з ким маєш розмову, з ким маєш справу. Це ідентифікація особи. І сьогодні кожен із нас має ім'я. Адам у свій час, коли Бог дав цей привілей для нього, коли він це створив, він давав ім'я кожному. І це ім'я несло ознаки, риси, характеристику, характер створіння, яке Бог давав. І сьогодні ми бачимо, що ім'я, яке дивне сьогодні для нас Ісус Христос, який спасає нас. Ми знаємо, що Христос, Син Божий, який був посланий в цю землю, і одного разу, коли він проходив і потрібно було вилікувати біснуватого, він каже, як твоє ім'я? Він каже, Легіон. Ім'я потрібно для того, щоб отримати доступ до нас. І коли було названо ім'я Легіон, Христос виганяє бісів і дає оздоровлення. І ми сьогодні е, е, розуміємо, що наше життя, наше спасіння, воно пов'язано з ім'ям нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. І всякий, хто покличе ім'я моє, так написано, спасеться. І одного разу, коли Петро і Іван були біля храму, і вони бачили там чоловіка, який хворів, він проходив біля їх і надії на те, що вони щось допоможуть. Він каже, срібла і золота нема, але ім'ям Ісуса Христа ми наказуємо, встань і йди. І ми бачимо, що ця людина встала, стала здоровою і пішла. Я Бог Авраама, Ісаака і Бог Якова. Бог всіх, Бог всіх тих, хто полюбив його, Бог, для кого він став цікавим, Бог, який створив кожного із нас, і тому він об'єднує сьогодні всіх тих, хто визнали його як особистого Спасителя. Да, Бог Авраам показує сьогодні нам, що Авраам мав можливість зустрічі з Богом. Бог сьогодні показує, що сьогодні Кожна людина, яка кличе до нього, вона має можливість доторкнутися до нього і має можливість бути із Господом. У багатьох, хто оточували народів ізраїльських, вони, їх були свої боги. Наприклад, филистимлян були боги Ваали. Ми читаємо, що у греків був Зевс, у слов'ян були перуни, але наш Бог є той, кому ми сьогодні служимо. Сьогодні наш Бог той, який сьогодні нас спасає. Наш Бог є той, на кого ми покладаємось, кого ми любимо, на кого ми надіємось. Сьогодні для багатьох людей може Бог бути їх родина, може Бог бути їхні гроші, може Бог бути їхній бізнес, їхнє товариство, яке вони утворили, їхнє господарство, яке вони утворили. Для багатьох людей сьогодні є Бог, це те, що займає основу їхнього часу, це займає, що полонить їхній розум, саме там, де зосереджена людська думка. Розповідають про Авраама, що він, коли жив з батьком, і до того, коли Бог його покликав, в їх був такий сімейний бізнес, вони виробляли божків. Вони виробляли їх різні на запит людей, хтось хотів менший, хтось більший. Вони виготовляли їх з дерева, і їхня така була шатро, заставлена цими богами. І одного разу розповідає видання, що прийшла одна жіночка, принесла тарілку муки і каже до Авраама, це хай буде їжа для е, твоїх богів. І Авраам почав думати, що ж це насправді відбувається? Ми виготовляємо богів, але насправді вони не можуть ні їсти, вони не можуть ні пити, вони зовсім є мертві. І він зацікавився взагалі сутністю Божою, і він почав шукати. І зрозумів, що не це є боги, які вони виготовляють, це є обман. І він розлючився, бере макогона і розбиває всі ці боги, залишає найбільшого бога. І ось батько приходить до Авраама, що це? Ти що, здурів? Що сталося? Де боги? А каже, тату, а принесла одна жіночка муки, принесла, щоб вони поїли, і вони почали їсти, і цей старший для того, щоб вони не їли, він взяв макогона і побив їх. Він каже, оце то да. І ви знаєте, ми сьогодні не маємо достатньої інформації, що це саме було в такому руслі. Слово Боже не розповідає. Але Авраам почав задумуватися і шукати Господа, Творця неба і землі. І ми бачимо, що сьогодні Святе, розповід... Святе Письмо розповідає нам, розкриває нам про долю Авраама.
Він сьогодні є батько всіх нас. І справжній Бог, зрозуміло, він діяв, він хоче, щоб ми жили з ним. І саме справжній Бог е, і був посланий е, Син Його, Ісус Христос, на цю землю для того, щоб забезпечити нам нове відношення і нове ставлення до Нього. Христос вмер для того, щоб ми з Ним жили, для того, щоб ми з Ним спілкувалися, для того, щоб ми були у вічності із Ним. І коли Савл зустрічається з Христом, ми бачимо, він повністю міняється. Він бере навіть нове ім'я, і він називається Павло. Ми змінюємось, друзі мої, коли зустрічаємося із нашим Господом, коли ми каємось, коли ми визнаємо перед Ним свою вину, коли ми розуміємо, що свої зусилля, які ми докладали до цього часу, не змогли ми нічим виправитися, ми не стали кращі, ми не стали добріші, ми не стали люблячіші, ми просто грязнемо в цих гріхах. І ми помітили це і прийшли до Христа і кажемо: Господи, Ти спаси, Ти врятуй мене. І тому ми сьогодні хрестимо в ім'я нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Чому це так важливо? Тому що Христос дає спасіння, тому що Христос посилає мир, тому що Христос дає радість для кожного з нас. І Бог сьогодні цінно для нас, що Він не соромиться, не соромиться того, щоб ми користувалися Його ім'ям. Він каже: я Бог Авраама, Ісаака і Бог і я, Якова. Він дозволяє нам сказати, що Він наш Бог, що Він наш Творець, що Він мій Бог, Бог Авраама. Ми бачимо вірність цього чоловіка. Ми бачимо, коли Бог покликав і відкрився йому, що він живий. Ми бачимо, як цей чоловік змінився. Він йому сказав: вийди з Уру Халдейського. І цей чоловік виходить, і Бог являється йому і каже, що я з тебе розмножу народ. І чому так, друзі, сталося тоді? Чому ми називаємо народ єврейський вибраний народом? Тому що Бог вибрав через Авраама всіх нас. Бо не знайшлось на земній планеті людини, яка повірила Богу, і це б зарахувалося в праведність. Віра Авраама полягала в тому, що він в столітньому віці народив сина, а до цього не було дітей у нього. Але Бог сказав йому, що я з тебе виведу величезний народ. Ви думаєте, це якось так не могло тиснути на цю, на цього чоловіка? Ви думаєте, він не зважував своє, своє здоров'я, він не розумів, що біологічно це практично неможливо. Але він не припиняє спілкуватися з Господом. І ми дивимося, що ця історія про Авраама, вона, вона прекрасна по своєму змісту. Ми бачимо, що оце життя Авраама, коли в столітньому віці народжується в нього цей Ісаак, ми дивимося, як Бог не міг оцінити цю людину.
Коли він каже, принеси тепер мені в жертву сина свого. І ми читаємо, що Авраам бере свого сина, а цей син Ісаак, якого він є також Бог, несе в'язку хмизу і каже, тато, ось вогонь, ось хмиз, а де жертва? І ви думаєте, це серце Авраама не розривалося, коли син задає такі питання? І він каже, Бог нагледить. І він так каже через те, що він вірив, що Бог здатний і воскресить його сина. Друзі мої, і сьогодні ми бачимо, що Бог Авраама. І ми читаємо, що Бог і вчора, і сьогодні, Павло підкреслює до євреїв тринадцятому році, Бог вчора і сьогодні є той самий. Бог Іса... Ісаака, друзі, це син його. І ми знаємо, що чому він називається його Богом. Доля цього чоловіка була не дуже прекрасна. Ми читаємо, що він був молодий, і е, коли він господарював, він безліч разів копав криниці. Ось копає криниці. Одну викопав. Уявляєте, там воду знайти в тих краях не так просто. Филистимляни засипали. І він потужний чоловік. У його є слуги. Достатньо більше, ніж у тих, хто засипає. Він викопує другу криницю. Филистимляни засипають. Він викопує третю криницю. Филистимляни засипають. А Яков іде, а Ісаак іде далі. І як ви думаєте, Бог міг оцінити якості Ісаака в тому, що він смиренний, що він покладається на Господа, що він любить Господа, він знає, що Господь його не залишить. Да, Бог цінує такових. Бог відданий таким, які віддають перевагу Господу, які довіряють йому, які вірять, що він за його попіклується. І він не був без води. І все було добре в його родині. І він мав ту воду. І ми бачимо, що Яків, це син Ісаака, це борець із своїм характером, це людина хитра, бізнес-розум, комерційна. І він не міг нічого з цим робити. Коли він почув, що в його буде благословення, він намагався Богу допомогти, він намагався своїм чином придбати це благословення. Він хотів всіма методами вивернутися, викрутитися і отримати це благословіння. І ми знаємо життя його, що йому пройшлося довго переживати випробування для того, щоб змінитися, для того, щоб відношення із Господом були на тому рівні, що в його батька і в його діда Авраама і Ісаака. І ми бачимо, що він бореться з Господом. У кінці і каже, благослови мене. Сьогодні, друзі мої, Бог так як Якова міняє характер, так він міняє кожного із нас. Є єдина умова для кожного із нас, коли ми бажаємо цього, коли ми звертаємося до нього, коли ми боремося з ним, коли ми просимо, щоб Бог нас змінив. Бог сьогодні працює над кожним із нас, друзі. І більше того, Він не соромиться таких людей, які були з недоліками. Він не соромиться таких людей, які ми сьогодні є. Люди, які ніколи не шукали Бога, які не хотіли мати зустрічі з Ним, бо зустрічі з Богом вона завжди змушувала людину якось зупинитися на своєму шляху, залишити своє комфортне становище, зрозуміти волю Божу, почати її виконувати і жити іншим життям. Але Бог, Він каже, я Бог Авраама і Ісаака і є ваш Бог. І він сьогодні каже через об'явлення, і Іван пише в двадцять першому розділі, я є Альфа і Омега. І він далі каже, що переможець успадкує все. Ми повинні зустрічати Бога і зустріти Його, як Авраам, Ісаак і Яков. А як це ми зробимо? Ми зробимо це особисто, друзі, тому що Бог сьогодні підкреслює, що ми так само Його діти. Всякий, хто повірив в Нього, всякий, хто звернувся до Нього, всякий, хто почав шукати Його, у любому народі приємний для Нього. І Він каже, я і ваш Бог. Я Бог Авраама і Ісаака. І не є Бог мертвих, але є Бог живих. І ви знаєте, коли Христос бере учнів своїх на гору переображення, бере з собою Петра, Івана, Якова, і коли вони бачать Мойсея і Ілля розмовляють з Христом про дивні діла, ці люди давно зникли, але вони ж десь були. Де вони були? Вони були і з'явилися до Христа в присутності Петра, Івана, Якова, щоб вони побачили, яке наше життя і який Бог наш, який веде нас у своє життя. І ми бачимо, що ми сьогодні маємо такого Бога. І це дуже приємно, що сьогодні такий Бог піднімає наш статус. Сьогодні такий Бог робить нас святими, називає нас своїми дітьми. Сьогодні такий Бог прощає всі наші гріхи і провини. І коли тавро на нас було зовсім інше, Він дає інше ім'я нам, каже, не Савл ти, але Павло. Не Авраам ти, але з сьогоднішнього дня ти будеш Авраам. І сьогодні, коли ми звертаємося до Нього, Він каже, що не такий ти будеш, ти будеш моїм дитям, ти будеш християнином. І, можливо, в нашому ім'ї не добавиться дві букви А, чи дві букви Р, як у Сари.
Друзі мої, але наше ім'я буде записано у книзі життя. Задається питання, аналогічне випливає з цього. А який в нас Бог? А ми кому поклоняємося? Чи ми поклоняємося тому самому Богу Авраама, Ісаака і Якова? Чи є цей Бог сьогодні нашим Богом? Чи Він є нашим Спасителем? Чи є цей Бог, який творив Всесвіт, який послав сюди Сина свого, щоб нас спасти, є моїм особистим Богом? Бога не можна отримати за традицією, спасіння не можна отримати якось, е, вибудувавши свій шлях, друзі мої, але можна отримати лише одним шляхом, який показаний у Слові Божому, це наше покаяння, це наш прихід до Нього, це наше звернення до Нього. Господи, а що скажеш мені робити? І коли Бог явився Мойсею, то йому було чітко вказано, що робити йому. Коли Бог явився Савлу, йому було чітко сказано, що йому потрібно було робити. Друзі мої, ми живемо у такий час, коли ми не знаємо зовсім, що очікує нас завтра. Але Бог є незмінний в своїх словах. Він каже, що я попіклуюся про вас. Я є той самий. Він каже, що я є життя. І сьогодні Він цим надихає нас, щоб ми могли розуміти, що наше життя не закінчиться, щоб не відбулося. А ми будемо вічно із нашим Господом. Сьогодні Бог говорить до нас, що чуючи це слово благодаті, коли лється оцей заклик до того, що ми могли пізнати Бога, Бог сьогодні являється нам. Ми, можливо, думаємо, що нам би повинен би він з'явитися саме тоді, коли ми його зовсім не шукаємо. От, припустимо, ми сіли на застілля, і там щось там таке заборонене, і тільки раз якась рука, і забрала, та й не стало. Ви думаєте, таким би методом е, нас би більше встало, друзі мої? Ні, Бог шукає собі тих, хто довіряється Його Слову. І повірив Авраам Богу, і це зарахувалося йому в праведності. А він не міг побачити, коли сказав Господь, і вже через декілька місяців біля себе сина, він не міг побачити своїх дітей. Він десятиліттями чекав, коли виконається ця обітниця. І тому, друзі, Бог сьогодні каже, і скажи синам Ізраїлевим, я Бог Авраама, Ісаака і Якова. Як приємно, дорогі мої брати і сестри, що це цей самий Бог, якого ми проповідуємо. Як приємно, що це той самий Бог, який проявив милість до нас, і ми живемо сьогодні, і Бог дозволив нам бачити сьогодні один одного. Як приємно, що цей самий Бог піклується про нас, друзі мої. І якщо Мойсей являвся Христу, якщо Ілія з'являвся Христу, то сьогодні це неабиякий доказ до того, що ми будемо вічно із нашим Господом, тому що Він є наш Господь. Я Бог Авраама, Ісаака і Якова. А ваш він Бог? А ви скажете, що Він і ваш Бог? Якщо ви сьогодні цього не можете сказати, то ви повинні сказати: Боже, я хочу, щоб Ти був і моїм Богом. Я хочу, щоб Ти і в моє серце війшов. Я хочу, щоб Ти мені простив. Я хочу далі жити тільки з тобою і бути твоїм дитям. Підіть до нього. Він Бог і ваш Бог. Слава йому за це. Амінь. Помолимось, хто має бажання.